Бажаю здоров'я! В цьому відео я вам розкажу, як переобладнати любий акумулятор в якісний потужний повербанк. Придбав на AliExpress ось таку приблуду. Ну, якщо коротко, сенс такий, він перетворює напругу 12 вольт в напругу 5 вольт, і можна підключити два якісь пристрої і заряджати їх від цієї приблуди, яка підключена до звичайного акумулятора. Як ви знаєте, повербанки зараз дуже подорожчали. Але є варіант, наприклад, придбати акумулятор для звичайної охоронної сигналізації. Вони дешевші, там непогана ємність, і вона частіше відповідає заявленій. І якщо, наприклад, є така ситуація, коли дуже довгий період не буде світла, а я вас запевняю, що зимою такі періоди в нас будуть, наші сусіди постараються і зроблять усе можливе для цього, то можна буде навіть достати з боксу охоронної системи акумулятор заряджений, підключити цю приблуду і таким чином отримати джерело для заряджання ваших гаджетів. Все просто. Червоний дріт під'єднуємо до плюсової клеми. Ну, а чорний дріт під'єднуємо до мінусової клеми. Нажимаємо кнопку, вмикаємо і бачимо тепер, що USB-порти підсвічуються синім світлом. Зараз я перевірю роботу USB-портів. Ну і зараз я підключу телефон. Як бачите, заряд пішов і все працює. Є один нюанс, хотів замовити таку приблуду саме з функцією швидкої зарядки, але трошки зекономив, знайшов дешевше. І хоч в опису було написано, що підтримується функція швидкої зарядки, але все-таки не підтримується.
Це сама звичайна зарядка USB. На цьому все. Посилання на цю приблуду я залишу в описі під відео. Всім бажаю мирного неба і слава Україні!